Добрий вечір. Сьогодні п'яте січня, двадцять перша година п'ять хвилин, і ми знаходимося в останній барикаді, де сьогодні відбувається цікавий захід «Різдво на барикаді». І зараз ми поговоримо з його організаторами. Дівчата, представтесь, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Світлана.
Мене звати Дарина, дуже приємно.
Що сьогодні відбувається в барикаді?
Ну, я думаю, що сьогодні відбувається різдвяна містерія.
От фестиваль музично-поетичний з художниками, теж залученими різними креативними людьми. От важливо те, що е, все це робиться для дітей, для дітей з розподільника «Гармонія», в якому буде продовжуватися цей фестиваль. Ну, якби завтра. Завтра, так, завтра будуть проводитися для дітей майстер-класи з українських традиційних промислів, мотанки, ляльки, витинанки і гроші, які будуть зібрані від продажу е, художницьких цих всіх виробів і просто внесків будуть пожертвовані дітям. От.
Був якийсь критерій відбору людей, які сюди потрапили, як, як, які виступають? Були там, я не знаю, там, там цей гурт ми запрошуємо, цих поетів ми запрошуємо, цих художників ми запрошуємо, або ви запрошували всіх, кого тільки можна, і, я не знаю, і погоджувалися ті, хто захотів.
Ні, ми не запрошували всіх. Ну, найперший критерій був Україно, не знаю, україномовність, тому що ми хотіли зробити насамперед український захід. Ну, все-таки так є, правда, приховувати не треба.
Чому не можу тебе з'їсти, щоб залишився ти зі мною? Чому не можу тебе вбити, щоб ти не їхав в місто своє? Чому ти чуєш мої звуки? Чому ми знову андрогіни? Чому на вулицях, де ми так тихо, тихо?
Мабуть, всі помітили, що тут не зовсім там відомі, традиційні всім наші харківські якісь двотисячники, наприклад, поети, да? І художники не розкручені які-небудь. Тобто цей захід ще якби просуває молодь, яка є у нас, у нас в андеграунді, в культурному підпіллі, і вона творить, і про неї теж мають всі знати, а не зациклюватися тільки на тих, хто вже є. От. Тому це ще для цього.
Як я розумію, основна мета – це, в принципі, збір коштів і збір подарунків для дитячого будинку, для, для притулку. Скільки ви очікуєте хоча б зібрати від цього заходу? Ну, там є, є якісь сподівання?
Ми вже зібрали більше, ніж ми очікували.
Да, ми думали, що прийде насправді дуже мало людей, і хотіли зібрати скільки, скільки би вистачило хоча б для там, купівлі матеріалів, для майстер-класів і яких-небудь мінімальних подарунків. От. І тепер знаємо, що підемо не з пустими руками до дітей.
Ну що ж, тоді можемо побажати вам успіхів <laughs> подальших. От, і я сподіваюся, що до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей.
Да, до зустрічі.
Наступаючим вас Різдвом.
Доброго вечора, мене чи дня, не знаю. Мене звати Ксенія Пилипенко, я представник такої невеличкої організації White Rabbit. Ми займаємося розробкою дизайнів для футболок.
Тобто це, це чисто дизайнерська організація.
Ця організація входить у склад великої організації Printmaster. І я і ще там кілька дизайнерів працюємо над створенням веселих, дотепних сюжетів для яскравих, позитивних людей.
Mm. Що саме ти робиш на цьому заході сьогоднішньому?
Нас запросили на цей захід, і ми мали честь прийняти це запрошення через те, що допомога дітям завжди актуальна в нашому житті, через те, що якщо ти можеш віддати частинку чогось, то віддавай, не жалій. Ми продавали футболки е- і пожертви внесли в фонд, отуди, от там, в скарбничку дівчаткам. І я сподіваюся, завтра діти зможуть відчути трошки частинку нашого тепла.
А ця футболка, що на тобі, це твоя робота?
Це моя особиста робота, я її намалювала, тоді відсканувала, почистила. І з допомогою сублімаційного друку було нанесено її на виріб.
А дітям будуть даруватися якісь футболки?
Ось, на жаль, зараз немає в асортименті дитячих футболок, тому ні.
Ну, а, а взагалі така ідея, в принципі, можлива буде.
Ідея дуже чудова, і зараз в розробці знаходяться дитячі лекала, і будемо, будемо співробітничати, будемо створювати нові сюжети і для дітей також.
Зрозуміло, дякуємо тобі.
Представся, будь ласка.
А, привіт, мене звуть Іванищева Оля. Я... Е, Іванищева Оля, так.
Тебе запросили на цей захід почитати свої чудові вірші.
Я сама прийшла.
Сама прийшла. А, розкажи, будь ласка, що ти думаєш про цей захід, як він вже відбувається вже майже три години?
А, я вважаю, що це дуже класний захід, дуже позитивний. І дуже чудово, що хоча б на Різдво хтось згадав про дітей, які не мають змоги відсвяткувати це сімейне свято разом зі своїми батьками і які не можуть отримувати подарунки так часто, як отримуємо ми. Дуже класний захід, так. Я вважаю, що поети сьогодні чудові, музиканти ще кращі, все класно.
А, ти бачиш якийсь, скажімо, ти, ти от слідкуєш за поезією, ти сама поетка, якийсь прогрес серед харківських поетів, яких ти вже знаєш, або, можливо, ти знаєш якихось музикантів і ти бачиш у них якийсь прогрес.
Прогрес з точки зору творчості не можу сказати. Можу сказати, що вони стають більш соціально напрямленими і, можливо, вони не знають про громадянське суспільство, але тим не менше все більше і більше стають його частиною.
І, і ти сама стаєш активною частиною громадянського суспільства, наскільки я розумію.
Я не стаю, я не уявляюся.
Ага, тобто ти вже є. А, скількох ще таких соціально активних громадських діячів, тире поетів ти ще можеш назвати?
Євген Журер.
А, окрім...
Всі вони, всі люди, хто пишуть вірші, так чи інакше якось впливають на суспільство.
А, а як музиканти до цього ставляться? Вони активні, неактивні, як ти вважаєш?
А вважаю, що активні, тому що залюбки приходять на заходи і виступають безкоштовно. Ну, в принципі, я розумію, що вони заради свого задоволення це роблять, але тим не менше.
Ну все, тоді, тоді дякуємо. З нами була Оля Іванищева.
Дуже дякую вам.
З Різдвом. А, так, а лампочку червону вімкнути?